Новообрані депутати Верховної Ради готуються до першого урочистого засідання парламенту, призначеного на середу дванадцяте грудня. У цей день новообрані депутати складуть присягу. До Києва, незважаючи на переслідування, прибувають і вигнанці, які пройшли у парламент за списками опозиції. Одним з них став екс-губернатор Харківщини Арсен... Арсеній Аваков, який прилетів сьогодні в Україну. Він провів за кордоном понад рік. Деякі ж кандидати у депутати від опозиції, навіть при тому, що перемогли на виборах, не можуть прийняти присягу через невизнання результатів виборів по їх округах. Одним з таких кандидатів у депутати є Аркадій Корнацький, який балотувався по скандальному Первомайському виборчому округу, а зараз тимчасово перебуває у США. Ми запросили пан, пана Аркадія до студії «Час-time» поділитись своїми баченнями майбутніх парламентських перетурбацій. Дякую, пане Аркадію, що ви сьогодні знайшли для нас час. Ви, на жаль, не зможете прийняти, не зможете прийняти присягу, і ви будете тут, стаєте членом Українсько-американської бізнес, бізнес-ради. Як ви оцінюєте сьогоднішній склад парламенту і чого можна очікувати від парламенту?
Сьогоднішній склад українського парламенту буде досить непростим, але є сподівання, що він все-таки не буде таким, як був попередній, оскільки попередній, як всім добре відомо, став інструментом всього того негативу, який відбувався в Україні за останні два з половиною, майже три роки. Що сказати можна про склад цього парламенту більш конкретно? Я особисто вважаю, що та частина парламенту, яка є від партії регіонів, її взагалі не можна вважати легітимною, тому що вся вона обрана з грубими порушеннями виборчого законодавства, з грубим застосуванням адмінресурсу, взагалі її можна вважати обраною злочинним шляхом. Тому я взагалі вважав би за потрібне і за правильне з боку всіх опозиційних сил просто проголосити про нелегітимність тієї частини парламенту, яка відноситься до партії регіонів.
Але чи можна проголосити нелегітимним частину парламенту? Такої ж можна.
Можна, можна. Я думаю, що заявити про це цілком можливо і зробити наступні висновки. Тобто, якщо це буде спроба від партії регіонів продовжити такий же стиль роботи Верховної Ради, який був при попередньому скликанні, то, звичайно, його потрібно бойкотувати. А підставою для цього бойкоту, в тому числі, повинно бути проголошення нелегітимності отої частини Верховної Ради, яка відноситься до партії регіонів.
Ну, ви як юрист можете придумати навіть юридичну процедуру цього процесу.
Абсолютно точно. Це можна зробити за бажанням.
Е, як би ви оцінили сьогодні, сьогоднішні пріоритети, окрім, наприклад, цього, які пріоритети в опозиції повинні бути, ви вважаєте?
Пріоритетами в опозиції повинні бути лише ті, які проголошувалися уже неодноразово і під час виборчої кампанії, і після неї. І, звичайно, по-перше, опозиція не повинна погоджуватися з тим, як ставить питання стосовно цих виборів партія регіонів. Mm-hmm. Тобто потрібно домагатися визнання перемоги опозиційних кандидатів на п'яти мажоритарних округах, потрібно боротися за звільнення політув'язнених, в тому числі і заарештованої безпідставно і утримуваної вже понад чотири місяці Людмили Нікіткіної, яка просто з грубим порушенням прав людини е, утримується цією владою за ґратами. Е, і, звичайно, потрібно е, домагатися об'єднання, створення опозиційної фракції і ведення всіх інших опозиційних видів діяльності, в тому числі і за межами України, чим я маю намір зайнятися.
На вашому, ваш опонент по Первомайському виборчому округу, де було стільки скандалів, відмовився балотуватися. І е, якщо будуть призначені нові е, вибори чи перевибори, е, чи будете ви брати участь у виборах?
Я буду брати в них участь, безумовно, але хочу сказати, що моїм основним опонентом на тих виборах, які відбулися, була влада.
Угу.
І якщо будуть інші вибори, то незалежно від того, хто особисто там прийматиме участь, <clears throat> крім мене, це буде все рівно опонентом влада. Тобто ставлеником буде від влади якась інша людина, але це все-таки буде уособлення влади. Тому я, безумовно, буду боротися на тих же засадах і проти тих же противників.
Ну, можливо, маєте шанс. Ви зараз перебуваєте у США, тобто у вас не було проблеми з візами, як у деяких наших українських посадовців. Скандал навколо е, відмови у візі е, заступнику генерального прокурора Кузьміну. Е, як ви оцінюєте взагалі цю, цю проблему і чи, е, чи передбачаєте ви такі самі санкції е, до інших урядовців?
Ну, ситуацію із візою для пана Кузьміна і його листом можна коментувати, звичайно, безкінечно, починаючи від того, що Америка, як відомо, і міжнародний капіталізм були завжди винуваті у всіх проблемах, які мав Радянський Союз, які мають будь-які інші диктатури, починаючи від того, що не було м'яса, хліба, молока, що життя було поганим. Всьому була винувата Америка. Тепер Америка винувата ще й виявляється в тому, що Генеральна прокуратура не може доказати якісь там кримінальні справи. Це, звичайно, абсолютно несерйозно. Якщо серйозно коментувати, то, скоріш за все, це дуже далекоглядні всі ці дії. Вони мають на меті створення певних передумов для того, щоб створити якесь враження юридично подібних, правоподібних якихось дій наступних української влади. І, наприклад, по унеможливленню участі у президентських виборах Юлії Тимошенко, і, можливо, по виправданню якихось карних акцій української влади стосовно американського бізнесу в Україні. Тобто коментарів може бути і передбачень будь-яких абсолютно, від самих одіозних, вплоть до того, що, ну, так, таке враження, що можновладці українські починають свідомо створювати собі імідж неповносправних людей для того, щоб уникнути в майбутньому кримінальної відповідальності за свої злочини.
Так само створювати е, імідж ворога в, в, у вигляді. Ну,
Безумовно, це основна, основний інструмент і основний метод. На іміджі ворога завжди паразитують будь-які можновладці, які не вміють вести розумної і зваженої політики в державі.
Дуже дякую вам, пане Аркадію, і успіхів вам, і успіхів в майбутніх виборах, якщо вони будуть.
Дякую. Дякую вам.
І нагадаю глядачам «Голосу Америки», що у студії «Час-тайму» був Аркадій Корнацький, невизнаний переможець парламентських виборів по Первомайському виборчому округу.
Добре.
На цьому у нас на сьогодні все. Також нагадаю, шановні глядачі, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також у мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком. І так само ви можете писати на нашу електронну адресу голос знак електронної пошти ві о ей ньюс крапка ком. Повторюю адресу голос знак електронної пошти ві о ей ньюс крапка ком і приєднуйтесь до нашої сторінки у соціальній мережі Facebook. На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо за увагу, успіхів, щасливо і побачимось завтра.